Ще раз, будь ласка.
Бажаю здоров'я, прикордонний наряд, контрольний пост.
Ну.
Головний сержант Литвинов, пред'явіть документи, що посвідчують вашу особу.
Ваше посвідчення. Та пусти того пса. Не вкуси, думаю. Що ти мені паспорта показуєш?
Це військовий квиток. Це не паспорт.
Ну, коженка паспорта.
Ну, це просто книжечка.
А тобі що показати?
Документи, що посвідчують вашу особу.
Права хватить?
Права, паспорт, дія. Але якщо ви їдете в прикордонну смугу, то дія далі не підходить. Якщо вас там зупинять, ну,
Там ще є один блокпост?
ні, немає.
Ну то все, що ти переживаєш, мене зупинять. Що? Хто такий?
Там...
Я не спішу. Та місцевий, місцевий я. З сусідньої вулиці. Даже прописка тут є. Я думав, ви кладбище охороняєте. Хоч там світло не піде, звісно, ну. А документи є на блокпост? Хлопці.
Це не блокпост.
Ну, прикордонна смуга, правильно? А має бути якісь документи.
Прикордонний район, це не блокпост.
Прикордонний контрольований район.
Неконтрольований район?
Прикордонний контрольований район.
А, прикордонний. А далі що?
А далі там іде прикордонна смуга між Микитичами і це.
Я знаю, де прикордонна смуга. Прикордонна смуга до Коритниці.
Прикордонна смуга до п'яти кілометрів іде від лінії кордону до відпочиваючі місця відпочинку.
П'яти кілометрів. А тут ще нема п'яти кілометрів.
Тут ще немає.
А тут іде контрольований, що більше йде контрольований Володимир Волинський, він є згідно всіх регламентуючих документів.
То що ви тут контролюєте, я не можу поняти.
А?
Що ви тут контролюєте?
Не понял.
Що ви тут контролюєте?
Що ми?
Контролюєте, що ви тут?
В контрольованому районі ми підтримуємо дотримання правил прикордонного режиму. Тобто перевіряємо документи у всіх осіб, транспортні
Що там перевірив?
Все добре, так.
засоби.
Все добре? Як має бути погано? Але транспортні засоби які?
Всі. На предмет виявлення контрабандних товарів, потім вибухових речовин, зброї, ну і так далі.
І мотоцикли теж? А от дивиться, маю повний бак бензину, вибуховий.
Ну це ж не це таке, то ж база.
Ладно, добре, поїхали.